Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. УЄФА навряд чи змінить свою позицію щодо повернення Російської Федерації до міжнародних змагань, попри рекомендації Олімпійського саміту. За інформацією у європейському футболі, відновлення участі Росії в міжнародних турнірах навіть на юнацькому рівні не відбудеться до моменту досягнення політичного врегулювання. Впливові функціонери вважають, що за нинішніх обставин це питання залишається закритим. Міжнародна шахова федерація ФІДЕ повідомила, що прийме остаточне рішення щодо допуску росіян та білорусів до всіх змагань з національною символікою після консультацій з Міжнародним олімпійським комітетом. Нагадаємо, що Генеральна асамблея організації проголосувала за те, щоб зняти всі обмеження з Федерації Росії та Білорусі та дозволити їхнім спортсменам брати участь у всіх змаганнях ФІДЕ з використанням національної символіки. Також Генасамблея голосувала за альтернативний варіант резолюції допустити росіян за критеріями Міжнародного олімпійського комітету у нейтральному статусі, але як до індивідуальних, так і до командних змагань. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради, спортивна пара Софія Голіченко, Артем Даренський в складі збірної України візьмуть участь в чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять шостого року з фігурного катання, що відбудеться з тринадцятого по вісімнадцяте січня у Шеффілді, Велика Британія. На матч тринадцятого туру за шість очок до сусіда по турнірній таблиці у боротьбі за місце в плей-офф чемпіонату Екстраліги України з футзалу до Рівного проти тамтешнього кардиналу «Авангарду» Суха Балка «Жовті води» вирушила на чолі з тимчасово виконуючим обов'язки головного граючого тренера команди Анатолієм Міленьким, який поки що заліковує травму. На матч тринадцятого туру за шість очок до сусіда по турнірній таблиці у боротьбі за місце в плей-офф чемпіонату Екстраліги України з футзалу до Рівного проти тамтешнього кардинала «Авангарду» Суха Балка «Жовті води» вирушила на чолі з тимчасово виконуючим обов'язки головного граючого тренера команди Анатолія Міленького, який поки що заліковує травму і погодився на один поєдинок стати біля керма колективу.
Що ж, друзі, вітаємо вас у Рівному. Команду сусіди у турнірній таблиці. Жовті Води та рівняни мають Області. Каєв, третій арбітр Олександр Рівне.
Хоча, правда, й ніде діти він брав на себе відповідальність і в попередніх зустрічах, коли допомагав наставникам порадами у критичних ситуаціях, зрештою, як і не надто.
Ще один заблокований.
Рахунок у загалом рівному за грою і гострими гольовими моментами матчі було відкрито на тринадцятій хвилині, коли Волянюк несподівано тріснув метрів з дванадцяти і поцілив у правий верхній від голкіпера кут воріт.
Сорокін втрачає м'яч, атака від передача у складі рівнян, і який м'яч забиває, вибиває Василь
Натомість головні події поєдинку розгорнулися у проміжок заключних п'яти хвилин. У гостей після відпочинку відбулася заміна воротаря, і Сіріцький, який вийшов на майданчик, додав у першу чергу потужності партнерам в атаці, коли виконував роль п'ятого польового виконавця.
Загалом ударів.
І в одному з таких підключень він потужно тріснув здалеку, а першим на добиванні опинився Ковальов, який і зрівняв Результат.
Сіріцький пробиває і забиває Суха
Далі Сіріцький взагалі заполонив авансцену подій. Спочатку він привозить доволі сумнівний пенальті у свої ворота, який за лічені секунди парирує. А потім голкіпер гостей, що називається, дав маху, запустивши метелика поміж ніг практично від бокової лінії поля від Скипчика. Проте і на цьому його виступ не завершився. На передостанній хвилині зустрічі Сіріцький зарядив гарматою здалеку і знову поновив рівновагу два два, яка, звісно, влаштувала його команду у такій перестрільці. Але за сім секунд до фінального свистка Суха Балка примудрилася пропустити з нічого, вірніше з грубої помилки власних оборонців. Скипчик наодинці невимушено розібрався з воротарем і таким чином приніс перемогу три два кардиналу Авангарду, записавши до власного активу дуплет.
Якщо дивитися на цілу ігру, що ми відігрувались дві, два рази, то можна сказати, це хорошо. Але якщо вже пропустили в кінці і програли, тому, напевно, три з плюсом.
У турнірній таблиці Суха Балка опустилася на восьмий рядок, пропустивши поперед себе кардинал Авангард. Проте жовтоводці мають гру у запасі і теоретично можуть обійти рівненців. Дніпровський атлетік футзал свою домашню зустріч проти одеського тайр-експерта переніс на двадцять перше грудня у зв'язку з відновленням спортивної зали, яка постраждала через ракетний удар росіян. Баскетболісти Дніпра кваліфікувалися до чвертьфіналу розіграшу Кубка України, де за вихід до фіналу чотирьох на власному майданчику Палацу спорту «Шинік» вони зіграють зі Старим Луцьком. Напередодні там підопічні Володимира Коваля на стадії першого раунду турніру сто шістнадцять шістдесят дев'ять розтрощили першолігову одеську «Чайку» В М С У. Вже за підсумками стартової чверті господарі мали дев'ятнадцять очок переваги, а на велику перерву пішли з відривом у двадцять три пункти. У другій половині зустрічі вони лише збільшували свою перевагу, сповна підтвердивши свій статус лідера двобою. Перший млинець не став гливким. Дебютний в історії нашої області і Дніпра турнір національного масштабу Кубок України з настільного тенісу пройшов на найвищому організаційному і змагальному рівнях, що вселяє впевненість у тому, що це лише початок і далі обов'язково буде, і обов'язково ще краще. У другий змагальний день Кубка України з настільного тенісу, турнір якого вперше в історії приймає наше місто, визначилися переможці та призери серед команд. Так, у жінок третє місце посіли півфіналісти збірні Полтавської та Дніпропетровського спортивного клубу «Баланс» у складі Анни Лапи, Олександри Тюнєвої, Кіри Полтавченко та Поліни Лебідь. Володарями срібних медалей стали дівчата Івано-Франківської області, а перемогу святкувала збірна Дніпропетровської, яку готував головний тренер Сергій Коркін, кольори якої захищали тезки Дар'ї Ковальова та Сікора, а також Катерина Бондаренко і Ксенія Тимченко.
Наша команда зіграла багато цікавих та складних зустрічей, але все одно ми були однією командою, підтримували один одного та е, змогли виграти цей кубок. Тому дякую нашій команді, нашим тренерам та взагалі З С У за те, що ми маємо змогу проводити такі змагання.
Старалися з усіх сил, я вклав всю свою енергію, рідні стіни допомогли.
Все феноменально. Ми великою командою, жіночою командою Дніпропетровської області виграли цей прекрасний кубок.
е, України. Залишаємо його тут вдома. Тому вітання нашій команді і бажаю успіху далі у парах та е, персональних зустрічах, які будуть сьогодні та завтра проходити. Слава Україні!
Більш скромніший доробок на звітному турнірі був у наших чоловіків, колектив якого розділив третє місце з Донецькою областю. У складі збірної Дніпропетровської виступали Олексій Горбаненко, Сергій Земянцев і Сергій Барановський. На другий щабель п'єдесталу пошани зійшла команда «Оміс» з Харкова, а успіх святкував спортивний клуб «Гатне», який представляє одноіменне село Фастівського району Київської області. Завершилася церемонія традиційним фотографуванням усіх переможців і призерів на загальну світлину. У заключний день свята всеукраїнського тенісу настільного у Дніпрі визначилися переможці і призери в одиночках, парних розрядах серед чоловіків та жінок і мікстах. Так, в останній дисципліні у збірній Дніпропетровської області бронза, яку здобули Сергій Барановський і Софія Бектемірова. А успіх тут святкував певною мірою інтернаціональний дует Олексія Рибки з Київської області та Уляни Дронової з Харкова. Остання, до речі, стала абсолютною чемпіонкою змагань, завоювавши ще дві золоті медалі у жіночій парі разом з Тетяною Юган з Івано-Франківська та в одиночній категорії серед дівчат. У чоловіків тут володарем кубка став беззаперечний фаворит Назар Третяк з Київської області, який у фіналі здолав Владислава Ратушняка з Дніпра. Насамкінець чоловічу пару виграв тандем з Харкова Миколи Тельного, Віктора Василевського. Дніпровці Олексій Горбаненко, Сергій Барановський треті. Відзнаки подібного бронзового гатунку і у наших жіночих дуетів тезок Софії Бектемірової та Кузьміної і Кіри Полтавченко, Поліни Лебідь.
Ми провели дуже запальні вчора матчі, і сьогодні вже фінали з полуфіналами ми відіграли. Це було ну, просто щось неймовірне, дуже запальне, дуже багато вогню, емоцій, драми. І я дуже радий за переможців, дуже сподіваюся, що це далеко не останній раз, коли ми проводимо такого роду турніри та великі свята настільного тенісу в нашому регіоні на Дніпропетровщині. І це тільки початок. сто відсотків ми будемо ще таке проводити більше і потужніше. Величезна подяка олімпійськ-, олімпійським резервам за те, що ми маємо змогу тут проводити цей прекрасний кубок. Також окрема подяка це обласній військовій адміністрації, ОДА, Національному олімпійському комітету, Міністерству молоді і спорту, також Олександру Осіпову за те, що дуже допомагають, постійно допомагають нашій федерації в усіх сферах розвитку. І ми маємо дуже потужних партнерів та союзників у цій, у цій справі і у цьому виді спорту.
Змагання пройшли на високому рівні. Такі параметри, як вологість залу, як тепло в залі, як гарні умови, було на вищому рівні. І це дуже ми отримали позитивний відгук від професійних наших спортсменів і від тренерів. І дуже приємно, що місто Дніпро змогло на такому рівні, високому рівні, я даю наголос, провести ці змагання.
Отже, перший млинець не став гливким. Дебютний в історії нашої області і Дніпра турнір національного масштабу Кубок України з настільного тенісу пройшов на найвищому організаційному і змагальному рівнях, що вселяє впевненість у тому, що це лише початок і далі обов'язково буде іще краще. Зробив діло, гуляй сміло, але недовго. Новоспечена бронзова призерка чемпіонату Європи з боксу Ю двадцять три і вже майстерка спорту України міжнародного класу Вікторія Шкеул разом зі своїм тренером Олександром Клименком з комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств міської Дніпровської міської ради і боксерського клубу «Фаворит» відвідали останній турнір року, що минає, який відбувся на ринзі їхнього навчального закладу. На одному з останніх турнірів з боксу у Дніпрі у році, що минає, яким став сьомий за ліком меморіал серед юніорів та молоді, присвячений пам'яті спортсмена і наставника майстра спорту Радянського Союзу Віктора Швачки, сутички якого приймала щойно відремонтована зала комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради, серед уболівальників у гарному бадьорому настрої були помічені вихованка і наставник навчального закладу та боксерського клубу «Фаворит», які просто випромінювали задоволення людей, які гідно зробили свою справу. Мова про Вікторію Шкеул, яка навчається на четвертому курсі Дніпровського державного університету внутрішніх справ. Вона щойно повернулася з чемпіонату Європи з боксу вікової категорії до двадцяти трьох років, що завершився в столиці Угорщини Будапешті, де вона завоювала бронзову нагороду і виконала норматив майстра спорту України міжнародного класу.
Були дуже сильні дівчата і, ну, була конкуренція. Все було класно, мені дуже сподобалось. Ця медаль для мене була дуже важлива, тому що на таких міжнародних змаганнях я ще не виборювала ніяку нагороду. А, і цей чемпіонат став для мене таким, ну, значимим для мого боксу. І, звісно, це не край моїх мрій. І будемо працювати далі та ставати ще кращими та сильнішими, щоб здобути золоті нагороди.
Тренер Вікторії Олександр Клименко також залишився задоволений здобутком підопічної, як і якістю проведених поєдинків. Втім, як і кожен наставник, він, звісно, максималіст, і разом з дівчиною обоє мріють про нові нагороди і звершення, добре розуміючи, що задля цього не варто почивати на лаврах, а відразу після п'єдесталу пошани потрібно негайно приступати до роботи і працювати далі.
Якістю бокса задоволений, хоча є над чим працювати. Бажали більшого, сталося як сталося. Дякувати Богу і за третє місце. Я думаю, що все попереду у нас.
Медаль Вікторії стала черговою у колекції комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради і боксерського клубу «Фаворит», які спільно працюють над тим, щоб виховувати і готувати не тільки чемпіонів і призерів престижних міжнародних та вітчизняних турнірів і змагань, але й ростити та формувати свідомих громадян, патріотів своєї країни. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.